До вісімнадцятого століття наука і релігія тісно співпрацювали. Вчені і віруючі, як правило, поєднувались в одній особі. Вчені-атеїсти були рідкісним винятком. Але в наш час існує думка, що наука довела – Бога немає. Запитаймо у перехожих, як вони ставляться до такого твердження.
Якщо прослідкувати історію науки, то наука вже дуже багато всяких нам давала відомостей, і вона то підтверджувалося, то спростовувалося. Мені здається, що це не оста-, не остання така от заява науки, але мені здається все-таки, що для духовного життя людини все-таки віра в Бога – це є щось, і хто вірить в Бога, той знає, про що йде мова. А наука, вона, скажімо, разом з людиною десь там собі існує. Тобто, ну, Бог – це щось значно вище за науку.
Ой, ні, такого не буває, такого не може бути. Бог, звичайно, що є. Є люди, є Бог.
Я думаю, що це дурниці, Бог існує, тому є багато підтверджень. Все наше життя тому підтвердження.
Мені це не підходить така думка. От, ну, я вірю в Бога, Бог є на світі, Він всіх любить нас.
Я думаю, що ні, що е, хтось є над нами. Як його назвати? Ну, я думаю, що все-таки це є Бог.
Ну, твердження хибне, того що ніхто такого не доводив. А на рахунок того, навіть коли, <laughs> навіть коли доведуть, що там більшість цих всіх чудес чи всіх справ, які описані в Біблії, неправдиві, ну, залишаться люди, які будуть вірити.
Я в таке не вірю. Тому що Бог існує. Як би не було, ми живемо тільки через те, що Бог нам дозволяє жити. Інакше не може бути.
Наука довела. Ну ми то віримо в щось. Ми ж віримо в Бога. Мусимо вірити в добро.
Наука не довела це? Ну, тобто, так, ну це дві протилежні сторони. Наука за одне, тобто <laughs> теорія Дарвіна, ну, вона протилежить якби світостворенню, ну, ну, Бог, mm. точніше, за сім днів і так далі і тому подібне. Тобто це е, дві, е, ну, дві сторони по, ну, <laughs> по, по сторони барикад.
Ну, наука, наука, я думаю, це відношення кожної людини е, до Бога.
Ну, насправді ці всі твердження вже енну кількість разів спростовувалися, насправді це всього лише питання віри. Тобто, якщо людина щиро вірить в те, що нам було дане це життя Богом, а не там ми пішли від якихось мавп в період еволюції і так далі. Тобто ця людина буде того твердження дотримуватися і все життя йому довіряти. То це всього лише питання віри.
Ну, е, людина не може нічого досконало в світі знати, і е, наука наша точно так само є недосконала. І тому за допомогою неї не можна довести існування Бога. Але якщо людина має віру в серці, то вона знає насправді, що Бог є.
тисяча сімсот дев'яностого року поблизу французького містечка Жюльєк впав метеорит. Мер містечка склав про це протокол, який підписали триста свідків і відправив це в Французьку академію наук. Ви думаєте, академіки подякували їм за допомогу науці? В жодному випадку. Крім того, що вони склали об'ємистий трактат з назвою «Про абсурдність падіння каменів з неба», вони видали спеціальну постанову, згідно якої з усіх музеїв викинули метеорити, які там були в колекціях, щоби не ганьбити музеї. Один з академіків сказав, навіть якщо би такий камінь впав в мене під ноги, я би все одно відмовився в це повірити. А інший додав, краще заперечувати подібні факти, ніж опускатися до спроб їх пояснити. В чому справа? Чому науковці оголосили війну метеоритам? Згідно народних повір, які тоді були, камені з неба посилає Господь Бог. Але оскільки Господа Бога в небі немає, згідно переконань академіків, відповідно не може бути і каменів з неба. Наука довела, що Бога немає. Це твердження є суто пропагандистським. Наукового доказу неіснування Бога не тільки не існує, але й не може існувати принципово, принаймні з наступних причин. По-перше, наука природознавства займається вивченням цього світу, і тому основна релігійна істина, що існує Бог, не може бути предметом наукового спростування. В той же час багато науковців, досліджуючи світ, бачать в ньому задум і тому роблять невідворотній висновок, що в нього є розумний творець. З цього випливає друга причина. Факт наявності величезної кількості науковців, які вірять в Бога і в Христа, є найпереконливішим доказом того, що наука не спростовує існування Бога. Кажуть, що науковий світогляд спирається суто на факти. Хіба ми можемо заперечувати існування Бога тільки тому, що наш повсякденний досвід не дає нам можливості відчувати його? Які у нас підстави заперечувати величезну кількість релігійних дослідів, засвідчених високоморальними людьми, починаючи від апостолів і закінчуючи християнами наших днів, в тому числі науковцями? Їхні дослідження свідчать не про голослівність віри, а про факт існування Бога. Бо пізнання точно наука. Як же здійснюється пізнання Бога? Початок в безкорисливому пошуку істини, сенсу життя, моральної чистоти і спонукання себе до добра заради добра. Ісус Христос висловив це коротко і ясно. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. А яка ваша думка?